Всім привіт! І сьогодні я вас вітаю на своєму каналі Lerence, і сьогодні у нас буде розпаковка товарів з Тему. Я замовила всього одинадцять товарів, деякі схожі, а деякі поодинці. Давайте спочатку почнемо з одягу, тому що одягу у нас багатенько. І спочатку перше, що я хочу відкрити, це ось такі штани з Hello Kitty. Я замовила, я собі їх давно хотіла, але вони мали бути темнішими. Вони не мали бути такими світлими, але мені здається, що вони маленькі. Але добре, зараз примірюємо. І так, я вже одягла, я не знаю, як вам показати, але я спочатку думала, що вони маленькі, але вони не маленькі. Вони просто суперські, я не знаю. <laughs> Не дуже зручно так дивитися, але вони, ну, навіть трошки такі довгуваті, але я такі люблю. Вони дуже класні, вони дуже м'якенькі, дуже якісна тканина. Мені дуже подобається, тому це я точно рекомендую. Це дуже класно. Ну і далі буде ще одна піжамка, але тут вже має бути футболка чи топік і штани. Ось, давайте відкриємо. Так. Ага. Тут отакий просто топік, така футболочка. Коротенька така. І штанці такі, але вони якісь... Але вони не прямо червоні, вони в житті якісь трошки, наче помаранчеві. І знизу є ось такі резиночки. Зараз я теж поміряю, але, ну, здається, по розміру нормально. Зараз поміряємо. Так, я вже одягнула, зараз я покажу, але я трошки підтягую, щоб YouTube мене не заблокував за те, що в мене топік. Ось штани, просто супер. Якщо що, вони інші, але я не можу показати. Ось топік теж, теж дуже зручний. Це я замовляла е, розмір S. І ну, він прям на мене. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Я трохи забула, що я оцінюю товари, тому за ось ці штани з Hello Kitty я ставлю десять з десяти. Мені все подобається, тканина дуже якісна, вони дуже м'якенькі такі. Ну, вони прям тепленькі такі, знаєте, дуже прикольні. Ось, а цьому костюму м- я ставлю дев'ять з десяти, е, тому що він такий більш не як червоно-чорний, а як помаранчево-чорний. Не такий яскравий колір, він якийсь наче вицвівший, вистіраний, не знаю, як це назвати. Тому, ще раз повторюся, дев'ять з десяти. Але, в принципі, костюмчик такий гарненький.
Далі я замовила ще ось такий топік, але я не знаю, можливо, він буде на мене великуватий. Просто я боюся, що мене в Ютубі можуть забанити за те, що я в топіку. Ось. У нас такий гарненький. Але я не думаю, що він буде прямо як топік. Ну, зараз ми його поміряємо. Він мені дуже подобається. Я знову трошки штани підтягнула. Ось такий топік. Він дуже прикольний, мені дуже подобається. Його можна носити як, як якийсь базовий топік, він дуже гарний. Ну, мені реально дуже подобається. Ну, тканина, по якості тканини ось цього топіку, того топіку з піжами, то, ну, відчувається, що це якось, ну, що це якось з Китаю, ось це все. Але, в принципі, нормально. Тому я ставлю, ну, в принципі, недоліків немає, тому я ставлю десять з десяти. Далі я замовила футболку, це вже не топік, а прямо футболка. По принту схожа. Ось така вона сіренька і з бантиком. До речі, а який я замовляла розмір? Чому вона така маленька? Який я замовляла розмір? Чому вона така маленька? Добре. Це Елька. Тут ось такий бантик. Ну добре, я зараз вдягну і вам покажу. Ось я вже одягнула, я заказувала Ельку, хоча в житті я ношу S, M, ну, ікс ес S. M це якщо прям оверсайз щось. Ну, взагалі добре, вона не така коротка, як я спочатку думала. Як показати? <laughs> Як показати? Ось така вона, а позаду ось така. Ні, ну, в принципі, прикольно, якщо от в мене зріст десь сто п'ятдесят три, я взяла Ельку, то, ну, ви розумієте, да, який вам треба брати розмір? Ні, ну, взагалі, така звичайна футболочка, не сильно довга, не сильно коротка. Взагалі прикольно. Особливо те, що ззаді бантик, то це прикольно, але мені здається, просто я більш привикла е, носити оверсайз одяг, <laughs> із-за цього мені він трошки маленький. Тому я ставлю дев'ять з десяти. В принципі, недолік тільки те, що я очікувала більшого. Добре. Ну і останній наш... Останній? Ну і останній наш одяг. Це ось така сіра зіпочка. Я дуже хотіла собі весь час сіру зіпочку. Ось таку кофточку. Я можу її прямо зараз одіти. Так, який я розмір заказувала, замовляла?
Я замовляла М-ку. М-ку. До речі, вона всередині тепло. Ось, подивіться. Ось така тканинка. Зараз одягаємо. Ні, ну, до речі, вона не коротка, вона така приблизно, як я і хотіла. Така от. Ну, а щоб ви розуміли, ось це кофта М-ка, а футболка Л-ка. Ну як це? Як це коментувати? Загалом вона нормальна, але мені, не знаю, ну чомусь не подобається тканина. Ось ця тканина. Ось тут тепленько, все добре, м'якенько. А так якось воно виглядає, якось, можливо, маленько на мені. Не знаю. Ось так от. Не знаю, як вам. Я очікувала краще. Не можу пояснити, що саме мені не подобається. Але я очікувала трошки кращого. Е, тому я ставлю сім з десяти. Тому що, не знаю, щоб прям дуже носити цю кофту, я не знаю, чи буду. Очікувала я трошки іншу кофту, але вона не настільки погана. Ну, я просто очікувала трошки іншу. Добре, далі їдемо. І далі у нас буде для волосся ось таких два крабіка я заказала. До речі, там е, можна було на сайті заказати або коричневий, або білий. І було ще одразу два. Вони йшли. Ось, то я і замовила одразу два. Взагалі, моє волосся е, крабики погано тримають, тому що в мене воно важке. Ось. Ну, до речі, вони м'якенькі дуже, мені подобаються, подивіться. І ось, ось такі от вісюлечки. Дуже прикольненькі, такі м'якенькі, дуже якісно зроблений, мені здається. Тому що, взагалі, я дивилась... О, все добре. Я дивилася в отзивах, то деякі писали, що їм прийшло поломане, але в мене все добре. Давайте спробуємо заколоти, але воно тримати не буде. Але спробуємо. Якось, е, можливо, безможливо, вийде з, під, з петухами, да, як ми кажемо. Ось якось ось так от. Не знаю, я не вмію це професіонально це все робити. Тож якось хотіла купити крабік, воно мені нічого не тримало, і я не купила. Я навіть не знаю, як вам сказати, чи, ну, як воно тримає, тому що в мене нічого не тримає моє волосся.
Ну ось. Ні, ну взагалі <laughs> воно, воно не тримає. Ну ось так от. Ну воно не тримає. Ну, у мене важке волосся, і за цього воно падає. Ну, я можу частково е- зав'язати волосся. Наприклад, передні прядочки. Прядочки. Ukrainian girl. Ну, ось якось просто прибрати волосся. Так, от тако. Во. Ой, я така непривична, да? Ось. Не знаю, видно, не видно. Давайте якось більше задом повернуся. Ось таке воно прикольно оце висить. Ні, ну так вона тримає дуже добре, до речі, волосся. Він добре фіксує. Все. Так. Мені подобається. Я не знаю, перевіряти мені білий бантик чи ні. Ой, бантик. Крабик. Я можу подивитися, чи він прийшов цілий. Але він, бачите, він з білими ось такими от. А, і він трошки відрізняється по ось цим вісюлькам, тому що тут їх три, а тут... Ой. А тут їх... Скільки їх? Скільки їх? Тут їх наче було більше, або я щось помиляюсь. Ну, крабик ось прийшов весь ціленький. Теж дуже м'якенький, дуже якісно зроблений, мені подобається. Ось бантики не розв'язуються. Це дуже прикольно. Вони дуже маленькі, гарненькі, можна просто робити такі легкі зачіски, якщо треба прибрати волосся переднє. Давайте я все ж таки заколю білим теж. Ось. Ось так от просто візьму. Оп. От. Так. Я знову так покажу. Мені здається, що білий гармонійніше виглядає.
Якось з цього боку. Ну так, гарненько. Мені подобається. Ці крабики, вони мені дуже подобаються, вони дуже маленькі, гарненькі. Ось, вони е, добре тримають волосся, ну, якщо трошки його заколоти. Бо, як я сказала, що в мене волосся важке. Якщо, ну, ось трошки заколоти, то воно дуже добре тримає, мені дуже подобається. Тому я ставлю десять з десяти. Недоліків немає, реально. Вони дуже миленькі, дуже гарненькі, мені подобається. Добре, йдемо далі. Далі я замовила ось такі ліпучки. Ось такі ліпучки. Я спочатку думала, що це вони двосторонні, але це клеїться на чохол. Е, я клеїти не буду. Це клеїться на чохол і липне. А, я можу свій старий телефон принести. Ось я принесла свій телефон старий. Е, давайте наклеїмо чорний, бо я більш люблю такі класичні е, кольори. Ось, ось так от воно виглядає. Так, відклеюємо. Ну, клей наче хороший. І зараз важливо приклеїти його рівно. Наче рівно, тільки трошки отут збоку. Ну так, наче рівно. Ось, приклеїли. До чого мені перевірити, чи буде воно прилипати, я не подумала. Так, я принесла ось такий блокнот. Давайте перевіримо, але, до речі, воно щось... Ось я клею. Я пробую клеїти, тут в мене стоїть комод, на чому я зараз знімаю. Воно не клеїться, але до блокноту ось так от робимо, то воно клеїться, але це треба сильно прикладати. Це дивлячись на який ти матеріал його клеїш. Так, ну телефон відпадає <laughs> трошки. Але воно не до всього клеїться. Знаєте, є такі, які не на чохола двосторонні такі штуки, то вони прям до всього, ти їх тільки кладеш, воно вже сильно прилипло. Оце не таке. Це я не знаю, що це. Воно, типу, до такого воно добре клеїться.
Але до чогось іншого, ну таке собі. Тому мені не подобається, я ставлю сім з десяти, тому що, ну не знаю, мені здається, що воно має більше липнути. Тому я не задоволена цим товаром. Що ж, далі ми перевіримо ось такі, я замовляла помадки. Вони різних відтінків, але одного вигляду, одного виробника, ось це все. Але просто різних відтінків. Тут наче четвертий і п'ятий. Да, ось четвертий. Давайте одразу два відкриємо. Мені так подобається цей кролик. Дуже прикольно. Він просто дуже добре тримає. У мене не вилазить волосся ось це коробки. Ось. Да. Четвертий і п'ятий. Давайте спочатку четвертий відкриємо. Але такий, до речі, маленький. Що воно таке відкрити? Я не хочу упаковку порвати. А, треба було з другої сторони. Тут є брелочок навіть. Воно треба було з другої сторони відкривати. Я просто трошки вже забула, що я замовляла. Це ось такий мішка. А ось сюди треба вішати брелочок. Зараз зробимо. Ось так. Ось. Ось такий брелочок. І навіть тут написано відтіночок. І давайте спробуємо намазати. Ось такий він. Ось. Давайте намажемо. Ні, не фокусуйся на мене. Ось так. Така матова помадка. Ну, до речі, гарний відтінок. Він такий яскравенький. Ну, на губи мазати не буду. О, і він тінтуючий, бачите? Ми трошки намазали, і воно не розмазується сильно, типу. От воно не розтирається. Оце прикольно. Ось. Давайте подивимось другий відтінок. Це четвертий. І п'ятий. Він наче яскравіший. Я не знаю, як він буде виглядати на губах, але, мабуть, треба спробувати. Тому що на губах він має виглядати прямо як оце всякі коріанки, японки, китайки. Я не розбираюся, хто там, що там. Ось, теж іде брелочок, ось це все.
Ось так от. І давайте намажемо. Намажемо ось сюди. А, воно виглядає ось так от. Ось сюди. Так, десь тут от переб'ємо його. Да, він яскравіший. Так, ось так от вам покажу. Він е, яскравіший, але, щоб ви розуміли, воно не сильно відрізняється. Ні, ну цей наче такий темніший, а цей більш яскравіший. Ось, а отут як воно розтерлося. Ось це той, що п'ятий, а це нуль четвертий. Мені більше подобається нуль п'ятий. Я одразу брала нуль п'ятий, але потім подивилася, що нуль четвертий теж такий, ну, нормальний. Ось. Вони навіть відповідають по своїм, ну, як сказати, кольорам. Ось. Правильно? Ні, навпаки. Ось так от. Ось це нуль п'ятий, це нуль четвертий. Вони навіть схожі упаковкою. Ну, давайте нанесемо нуль п'ятий відтіночок. Ось я нанесла нуль п'ятий відтінок, і знаєте, він якось трошки якось так мажеться, типу, ось так. Типу, він ем, якось, ну, ось я зараз покажу, як він мажеться просто на губах. Ось так от. Якось просто як треба, він не, не виглядає. Не знаю, можливо, треба було нанести трошки або якось розташувати його пальцем. Ну, давайте зараз, ось це був нуль п'ятий. Давайте зараз я зітру, нанесу нуль четвертий, якось типу на пальчик нанесу і розтушую його. Можливо, треба так його наносити. Ось я нанесла ось цей. Ось цей нуль четвертий я нанесла на пальчик і ось так от почала розтушовувати. Типу більше тут, а тут поменше. І вийшло ось так. Ні, ну, до речі, гарно. Ось так, мені здається, треба було наносити і нуль п'ятий, і мені цей тепер більше подобається, хоч я спочатку думала замовити тільки нуль п'ятий, але ой, але, ну, ось такий гарненький. Тому ось цим милим ведмедикам я ставлю десять з десяти. Недоліків реально нема, але що може бути не так, це те, що їх там дуже мало, бачите? Ось це, ось це вони отак от закінчаться. Оп-оп.
Ось. Але це ж не прямо недолік, ми ж оцінюємо сам продукт, тому мені дуже подобається, особливо нуль чотири, тому раджу. Ну, у нас залишилось два останніх продукти. Давайте спочатку подивимося ось таке. Це калькулятор маленький такий, брелочок. Але я його не буду використовувати як брелочок, а просто як в шкільному пеналі. Ось він ось такий і якось а, просто отак от відщолкується. І ось. І він працює. Все добре працює. Так, почекайте, я так не бачу. Ось, давайте його перевіримо на математику. три плюс три дорівнює шість, ура! Він дуже класненький, маленький. Кнопочки добре нажимаються. Чого він не... А. Ось. Мені подобається. Вимикається, я так розумію, сам по собі. І ще зручно те, що тут і відсотки можна вимірювати, і корінь. Ось. Ось такий прикольний калькулятор. Такий маленький, легенький обзорчик. Він дуже, ну реально, мені подобається. Компактний, реально зручний, все правильно робить, тому недоліків я в ньому не бачу, тому ставлю йому десять з десяти. Раджу тим, кому треба калькулятор. Ну, ми вже підходимо до останнього продукту. Це ось це. Це у нас, е, як його правильно назвати? Освіжувач для обличчя. Взагалі його кожен по-різному якось, типу, ну, хтось там, не знаю, може для чогось іншого його використовує. Так, він таке. О, тут іде зарядка. Ну, тільки шнур. Тут ось такий от розйомчик. Звертайте увагу на мій ніготь. Я не знаю, що з ним сталося. А, ось. Я сподіваюся, він заряджений. От, я колись таке купляла, воно в мене зламалось. О, воно заряджено. Воно в мене зламалось, тому що, тому що воно пролилося якось туди внутрь, і там перегоріли, перегоріла ця вся система. Е, ось. Тому я заказала собі новий, і тут ось така хороша кришечка, те, що бачите, тут ось воно якось отак от відкручується, типу, оп, тут є така системка.
Ось, воно спочатку відкручується, потім, під, потім піднімається. От. Так, давайте нальємо сюди води. Ось, я його закрутила. Ой, фокус повернися. І вмикаємо. О, ну тут напор такий, він хороший. Ну, він теж до, дуже добре зволожує обличчя. Я не знаю, що сильно про це казати. Я сильно цьому не дивуюся, тому що я ж кажу, що я вже таким користувалася, але він в мене за один день зламався. Я дуже сподіваюся, що цей за один день не зламається, і важливо його тримати, ну, зрозуміло, що не отак, тому що тут же ж, типу, не поступає вода, його треба завжди тримати ось так. До речі, ну воно стоїть? Да, воно стоїть. Можна е, загалом використовувати як і освіжувач повітря. Ось. Такий дуже прикольний. Напор тут дуже хорошенький. Е, ось можна ручки помити. Він такий зволожує і водичку якось робить навіть холодненьку таку. Або мені так здається, з-за того, що воно розпилюється. Ну, він дуже прикольний. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що він мені прослужить довго, не так, як той. Ну тут просто ця кришечка, вона зроблена якісніше, ніж те, що я замовляла. Вона, ну, має добре працювати, щоб нічого там не пролилося. Ось, тому цьому зволожувачу обличчя я ставлю десять з десяти. Дійсно, якщо літо буде таке знову жарке, це, це спаситель. Е, і ще мені подобається те, що розходується дуже мало води. Ось, можете побачити там. Ні, ви не побачите. Там дуже мало, мало пузирків, типу, наверх виходить, і воно дуже мало води розходується, дуже прикольно. От. <laughs> Ось так буде стояти. Добре, вимикаємо ці спецефекти. Що ж, на цьому все. Це всі наші були штучки такі з Тему. В загалом я задоволена, тому що реально є речі, які достойні дуже. Тому усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пересилайте це відео своїм знайомим, щоб вони теж дивилися. Ось, усім ще раз дякую за перегляд і всім пока-пока-пока!